Я зайняла призові місця у чемпіонаті з нарощування вій і сьогодні розпакуємо подарунки разом. Одразу скажу, я офігела, скільки надіслали подарунків спонсори. І перший подарунок від бренду Кейсі. Тут мені надіслали палеточку вій, планшетку, гелевий скотч та мій улюблений ремувер із запахом банану. Далі надіслали бренд Alevi. Тут у нас іде нано-ремувер та палетка вій темно-коричневих у вигині D. Далі йде бренд Стандарт від організаторки чемпіонату Катерини. Вона надіслала мені знежирювач. Бренд Еміліс. Насправді не чула такого, не бачила ніколи, але мені надіслали пінку з pH 8,5. Цікаво дуже спробувати. І також ще трапився один пакетик з цим брендом. Вони надіслали мені багаторазові патчі. І що дуже цікаво, що вони білі і буде легко з ними працювати, якщо у клієнта алергія на гідрогель. Бренд Viva Lash. Пакування ну просто, просто ульот. Одного разу вже стикнулася з цією фірмою. Мені на тренерському курсі подарували їх палеточку вій. І тут у подаруночку йде дві палетки вій, що дуже мене вразило, ну просто неймовірний подарунок. А також клей, дуже вже хочу його спробувати. Бренд Ефект подарував мені бустер з ароматом вишні, я вже понюхала, реально дуже смачно пахне вишенькою. О, бренд Мірадо подарували мені палеточку вій. Насправді в мене за останній час дуже багато подарунків від Міради, тому що я виграла у Міради конкурс, і вони надіслали мені просто неймовірний подарунок, і тут ще вії, ну це просто любов. Далі, магазинчик Beautiful Eyes. На подаруночок прислали отаку магнітну планшетку, можна чіпляти туди пінцет, дуже прикольний experience, в мене такого не було, а також сертифікат на 500 гривень. Також мені поклали купончики на знижки у магазинах та знижки на онлайн. Висновок такий: навіть якщо ви не займете призового місця, ви отримаєте купу всіляких подарунків, які окупляться просто на раз-два, а також ви отримаєте неймовірний досвід і прокачку себе.